Головний герой 12-го сезону реаліті «Холостяк» Алекс Топольський розповів, скільки потрібно заробляти грошей у США, щоб родині з трьох людей комфортно почуватися. Топольський зазначив, що все залежить від району та штату, у якому ти живеш. Є США Міннесота, є США Лос-Анджелес. Нью-Йорк, наприклад, дорожчий, ніж Лос-Анджелес. У Лос-Анджелесі на сім'ю з трьох людей, щоб комфортно жити, думаю, 4 тисячі доларів потрібно, сказав Топольський в інтерв'ю «Слава Плюс». Водночас Алекс не став говорити, скільки йому потрібно грошей, щоб комфортно почуватися у Лос-Анджелесі, лише зазначив, що в середньому це має бути від 5 тисяч доларів та вище. Окрім того, Топольський розсекретив, скільки в місяць він заробляє зараз, та поділився, що коронавірус сильно вплинув на його бізнес. До ковіду було набагато ліпше, до нього я заробляв десь тисяч 60 чистими в місяць, а після ковіду бізнес постраждав і зараз у 2-2,5 рази менше, зізнався Алекс. Не оминув увагою Топольський чутки про те, що, мовляв, жодного бізнесу у США в нього немає і що він живе за рахунок багатих жінок. Ніколи такого не пропонували. Якщо б мені пропонували гроші дівчата, які в Беверлі-Гілз живуть, то я б вже, напевно, сидів з цією дівчиною або бабусею, масажував би їй спину, поки вона п'є маргариту, та думав, як би мені себе втопити у цьому басейні, якщо я роблю таке. Це не в моєму характері, я би в житті не зміг такого зробити. Тому я й працював чорноробочим у Чикаго і в Нью-Йорку, роздавав ці флаєри. Я ніколи до цього не йшов. У Лос-Анджелесі таких можливостей, якщо ти хочеш в цьому напрямку розвиватися, то дуже багато, поділився Топольський. Зазначу, раніше Алекс Топольський розповів про свого брата Макса за татовою лінією, який мешкає в Росії. Він розповів, що дуже тепло завжди спілкувався зі старшим братом Максом. Проте, каже Топольський, коли почалося повномасштабне вторгнення РФ до України, він був приголомшений позицією брата. З перших наших розмов я був просто шокований його позицією. Я не очікував, коли ми вже розмовляли відверто, поділився Топольський. Втім, каже Алекс, він не здався та вирішив все ж донести до рідної людини правду. Врешті докази Топольського вплинули на брата. Мені вдалося його переконати, я показав йому декілька ресурсів, де треба брати інформацію, де є правда, об'єктивна правда, а не та, яка показується їм у Росії. У нас завдяки цьому почав створюватися діалог, наша братська дружба повернулася. Якби цього не сталося, я не можу сказати, яка була б у мене реакція, поділився Алекс. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.